Добрий вечір всім. Сижу в темній кімнаті сам один і думаю, чому, коли людина хоче допомогти іншим, якось піклується, проявляє альтруїстичні настрої свої, в підсумку завжди має проблеми і завжди негативний результат. Ну, от таких невеличких три приклади. Ти заради спільного блага навчального закладу, в якому працюєш, свої вихідні тратиш на те, щоб підготувати нову спеціальність, тобі обіцяють продовження контракту. Замість того, щоб підписати контракт і продовжувати готувати документи, ти готуєш документи, а потім, коли приходить час підписання контракту, тобі кажуть, а нема, немає для тебе роботи. І потім тебе не згадують навіть, що ти приймав участь в розвитку навчального закладу. Другий приклад. Заради того, щоб твоя сім'я мала комфортні родинні стосунки, ти береш під опіку батьків дружини, береш їх з собою на нове місце проживання. Вони не оплачують нічого, ні комунальні, ні участі. В підсумку влаштовується конфлікт, причину якого в кінці кінців роблять тебе ж. І ти змушений позбутися нового майна. А батьки твоєї дружини шантажем виманюють більшу суму, як вони взагалі коли-небудь вкладали. Ти втрачаєш з мізерними коштами, перебираєшся на нове місце, намагаючись якось облаштувати нове життя для сім'ї. А сім'я каже, а ми так не хочемо. І в підсумку, коли закінчуються кошти для фінансової підтримки, в тебе з'являються проблеми зі здоров'ям, тобі кажуть, ти не потрібен, треба розлучитись, ти не можеш утримувати, і ти старий.
Цікаво, хто винен в всіх трьох випадках? Я. Кожен сам винен в всіх трьох випадках. Чому? Тому що піклуватись треба в першу чергу про те, чим ти плануєш жити, тобто про свій організм. Якщо його занапастити, ти не виконаєш головну функцію, на яку ти розраховувався Богом, природою, Всесвітом, космосом та ким завгодно. Ти повинен існувати в світі. А якщо ти жертвуєш своїм організмом, здоров'ям, життям, то як ти виконаєш головну місію утримання світу, якщо ти не можеш утримати себе? Отака невесела, темна, ну бо без світла, саркастична філософія раціонального індивідуалізму. Я думаю, що ця ідея колись відродиться, і людина почне спочатку думати про себе, як носія Божої волі, а потім почне допомагати жити іншим, а не буде жертвувати собою і цим самим підтримувати тих, хто паразитує на інших. Але вина завжди лежить на самій людині. І це правда. Кожен винен сам, бо сам зробив вибір. Отакі невеселі думки в темній кімнаті.